Друзі, доброго дня. Така ситуація. Приїхала на ремонт авто Priora. Перебрати там передок, але ще попросила людина, не працює склопідйомник. А саме як не працює? Дивіться, це вже карту я зняв. Ну, скажімо так, наперед причини вже знайшов, тому зараз з вами поділюся. Дивіться, в чому була причина. Коли натискаєш кнопку хоч вниз, хоч вверх, зараз вже, бачите, працює. Хоч вниз, хоч вверх нажимаєш кнопку, але працює центральний замок. Тобто ця кнопка чомусь переключилась на цю кнопку. І тобто відмикає, замикає. В саму першу чергу розібрав отут оплатку, перевірив. Да, було там, ну так, скажімо, трошки зелененького, але воно було не критичне, я його протер. Нічого не помінялося після цього. Після цього я поліз, звичайно, в цю косу. Ось дивіться, це вже я її витягнув, підключив заново. І от бачите, оце вже така причинка. А так як є волога в авто, вон, бачите, там, ну, це мастикою заділене, але є все рівно волога. От. І по цій вологі замикали дроти. Ось як бачите. Ось зелений один, червоний і жовтий починає переламуватись також. Тобто, в саму першу чергу лізьте до цієї частини, так як вона завжди рухома, завжди буде переламувати. Тобто тут не проблема саме в дротах, тут проблема в тому, що завжди рухається ця частина. Тому така ситуація. Зараз перероблю це все, збираю, і склопідйомник вже в людини працює. Тому така банальна причинка, це я ось відкривав, дивився запобіжники. Також це не допомогло. Ну, то така ситуація. Ну, тут ось фішечка, тут резинка одна, тут резинка друга, тобто ось вона, познімали, все перевірили, але я ж кажу, я зняв з цього боку дверки, заглянув туди, я зразу побачив оцей переломаний дріт. Тому спокійно його зараз замінюємо і я думаю, на цьому питання закінчиться. Дякую за увагу, отаке невеличке відео, але я думаю, комусь стане в нагоді.